Волиця благодійна. Всі
Істини Бога нашого, молитви пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, святих праведних богоотців, Іоакима і Анни, і всіх святих Твоїх помилуй і спасет нас. Бо він є добрий чоловіколюбець. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава, слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день, дорогі во Христі, брати і сестри, коли ми стоїмо на порозі, дорогі, державного Нового року, коли Церква Христова чекає трьох, трьох праздників, які, дорогі, Різдва Христового, Нового року Йордану, ми, дорогі, в цьому сесійному залі, дорогі, стали свідками цієї, дорогі, цього освячення, цих оберегів.
Вітання, так, так. Приїхали привітати.
В нас на території Волицької сільської ради цими днями проходила така благодійна акція, яку започаткував наш місцевий активіст пан Василь Михайлович Герус по плетінню оберегів. Кошти, які будуть зібрані від продажу цих оберегів, підуть на підтримку воїнів АТО. А ми, в свою чергу, хочемо вас із нашими дітьми привітати з наступаючим Новим роком, з різдвяними святами. Нехай мир, любов і спокій панує в ваших сім'ях, в ваших родинах. Миру, любові і злагоди, спокою усім вам. Слава Україні! Героям слава! А зараз запрошуємо до слова пана Василя Михайловича Геруса.
З наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, здоров'я, щастя, родинного затишку. Ми були на Майдані, Від січня до травня місяця. І в січню на Різдво Христове я виготовив три великих півтора метрових дідухи, і ми дарували Руслані на сцені, дарували Євгену Ніщуку і дарували Червоноградській церкві отцеві Низькогузу. І він казав, дійсно, а осталось нам дванадцять колосочків, бо ми там виготовляли прямо їх в Жовтневому палаці. І ми ті колосочки прикріпили до буфету, там, де ми нам давали е, їсти. І от коли Беркут дев'ятнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого нас почав тіснити в Жовтневому палаці, ми всі з палацу вийшли на, на Майдан. І оті колосочки, коли нас були прострілені там, де я спав, ми спали так на, на цементі, на, на, на стелено було. Там, де я спав, над вікном було прострілене вікно. І коли ми зайшли двадцять першого числа з нашою сотнею Червоноградською в Жовтневий палац, то було все знищено. Там було стільки їди, стільки було банок різних закруток, то все було побито, понищено, стільки було мінеральної води, все було вилито. А от і всі наша, наша вся постіль, все було спалено. А от тих дванадцять колосочків остались цілими невредимими. І от зараз вони перебувають в нашій сотні під назвою Майдан, батальйон Майдан, який ще розташований зараз в Києві, він ще не поїхав на передову. Готовляться хлопці, до мене дзвонить директор, начальник батальйону, каже, що ті колосочки вони беруть з собою. І от сказав наш сотник, що коли ми подарували, то ворог підійшов, Беркут підійшов майже під саму сцену. На сцені стояли тоді, ще в лютому стояли наші обереги. І до сцени він не добрався. Значить, то є сила Божа, вони теж були посвячені, і ми сьогодні от привезли вам теж посвячені. Тому вони, наші обереги, ми, вони споконвіку, то ще дідів, прадідів, коли починали, починали жнива, значить, господарі брали перший сніп, зв'язали і його приносили додому, перший і останній сніп приносили додому і на Різдво ставили в покутті під образами. І він оберігав цю родину, приносив щастя. На жаль, та традиція була забута, ми знаємо причини чому, бо казали нам, що Бога нема, нема нічого. І ми, я сьогодні таке натхнення отримав, я працював тридцять п'ять років головним агрономом. І от тільки п'ять років тому мені прийшло таке натхнення, я був на, на жнивах, комбайни молотять, тепло, пташки співають під лісом. І я почав збирати колосочки. От мені вдалося, бо плетуть по-різному, мені вдалося створити такі от Е, обереги, і ми вирішили, що ми з дітьми, зі школи, з нашими дуже хорошими юними діточками, і старші до нас приходили, ми вирішили зробити такий майстер-клас. І ми нав'язали десь до сімдесят е, оцих оберегів. Я все-таки хочу вас привітати е, з Новим роком, з Різдвом Христовим, ще раз побажати вам міцного здоров'я, щоб вас любили ваші діти, ваші рідні, щоб вдома був спокій, злагода, мир, щоб ми не відправляли своїх дітей, чоловіків на ту війну поганющу. Тому я рахую, що отой оберіг, він буде оберігати вашу родину, ваш тепличний комбінат. Дай Бог вам хороших успіхів в роботі. Всім добра, злагоди, щастя, слава Україні!
Героям слава! А зараз, шановні працівники, прийміть вітання від наших наймолодших друзів.
Ми прийшли з Новим роком, з Різдвом вас вітати, щоб Господь Бог дав другого діждати, щоб ви у цім році усі звеселяли, щоб Господь Бог додав здоров'я і сили, щоб ви ляга-, здорові лягали, здорові вставали, мир і спокій в Україні ми з вами діждали.
На небі засяяла зірочка ясна, Ісус народився сьогодні у яслах, до нього, до нього з долин чабани поспішають, вклонитися низько Месії бажають. Радійте, миряни, багаті та бідні, Господь нам дитя послав своє рідне, щоб кожен у Царство Небесне прийшов і по вірі дорогу до Бога знайшов. Христос рождається.
В році новім при святому Різдві всі мрії сповняються, давні й нові, як тим пастирям. Хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини, царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай стукнуть дарами й до вашої хати. Христос
Біля ялинки виставимо, прошу виставити, Василь Михайлович.
То треба виставити помаленьку, акуратненько, акуратно, акуратно, потім полегенько.
Біля ялинки, діти, виставте обереги. Так.
Помаленьку, помаленьку, перше зверху брати.
Дальше ставити, дальше ставити.
Вікторія, заберіть, Вікторія.
Отож, шановні працівники, шановні керівництво, щиро вам дякуємо за те, що ви нас прийняли. І знову ж таки, нехай в наступному році у вас будуть великі зарплати, бюджет прийняли, щоб вам приносили радість ваші діти, онуки, правнуки, щоб ви ще знайшли собі другі половинки, хто не знайшов. Всього вам самого найкращого. Бувайте здорові!
Дівчата готові?
Як мені?
Супер.
Так, котра то віршик про Майдан так файно розказувала.
А вот того.
Заходимо.
Що, заходимо? Заходимо, дівчатка. Заходимо. Опа, давай. Павло, давай, я буду тримала, щоб тобі не траснули двері. Давай, папі, ми починаємо.
Шановні працівники, перед новорічними святами, перед Різдвом Господнім, у нас на території Волицької сільської ради з ініціативи нашого місцевого активіста пана Василя Михайловича Геруса була зініційована така акція на підтримку воїнів АТО. Прийміть найщиріші вітання від Волицької сільської ради, миру, любові, злагоди вам, вашим родинам. Нехай в Україні панує мир, любов і злагода.
Наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим побажати вам міцного здоров'я, щастя, успіхів в роботі. Хай в ваших родинах буде спокій, злагода. І сьогодні ці наші обереги посвятив наш отець Іван. І оберіг, є така давня українська поговірка, що оберіг до хати, зло і біда. Я був на Майдані, ну, може, тут Петро Іванович, він, може, скаже він краще за мене. І ми, я виготовив таких три, два дідухи, а одного ми готували в Жовтневому палаці і подарували е, минулого року, то навіть не минулого, того року, у дві тисячі четвертому році на Майдані подарували е, Руслані і Євгену Ніщуку. І один подарував нашій Червоноградській церкві, церкві то отцю Низькогузу. І от коли Беркут наступав, то він вже майже дійшов до сцени. І наші обереги стояли там на сцені. Ми так думаємо, що ті обереги нас берегли, бо я був теж там від січня до квітня місяця, незважаючи на свій вік, і ми тримали ту оборону.
Чую вас, українці, з Різдвом Христовим, а нас на Україні Майдан ще не скінчився. Тож підемо, милі друзі, Майдан визволяти, щоб, бо Україна є і буде наша рідна мати. Тож ми хочемо, щоб Майдан скоріш закінчився, щоб наш нарід український вільно помолився, бо за нас Небесна Сотня голови поклала, щоб наша Україна завжди процвітала, а ми ходимо, колядуємо, Господа просимо, щоб наша Україна, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, весь світ прославляє, хай сьогодні в кожній хаті Христос ся рождає.
Славімо!
Так. Тако поставте.
Падають, ламити зразу.
То, то є пожертва.
Не стоять! Стоять!
Ага, то ви туди в коробку. Так, так. Можете ви вмієте. Так. Дякуємо вам усім. Всього вам найкращого.
Щастя і здоров'я вам!
Особливо, щоб зарплата була.
Так. То є стимул. Так. Що, діти, змерзли? Це дуже вам дякуємо.
Є!
Вибачайте, що ми запізнилися. Ми мали.
Серйозно? Приходите ви бачите?